А ви знали, що у котів є робота і шість основних обов'язків, які вони мають виконувати по будинку? Ні? Ну то слухайте. Всі ваші котики повинні це робити. Давайте разом перевіримо, чи вони виконують ці завдання. І так, в обов'язки котика входить давати себе гладити, тискати, щоб себе порадувати. Друге. Коти мають мурчати, тому що їхнє мурликання знімає стрес і нормалізує самопочуття. Третє. Всі котики мають будити своїх господарів зранку, що багато хто із нас не любить. Але ви не врахували, тому що це чудова можливість встати зранку поскоріше і встигнути дуже багато чого зробити. Четверте. Всі котики мають зустрічати свого господаря, коли він приходить з роботи. Тим самим показує, як вони скучають. П'яте. Коти мають приходити до тебе, коли ти лежиш, сидиш або спиш, щоб просто порадувати, підняти настрій або втішити. Шосте. Коти завжди попереджують про небезпеку. Якщо хтось буде стояти за вхідними дверима, кіт своєю поведінкою завжди дасть вам знати, що там хтось є. А також котики можуть попередити свого власника і про інші надзвичайні ситуації. От тепер скажіть мені, ваші коти працюють чи вони халявщики?